Друзі, всім привіт! Стадія Challengers добігла до свого кінця. І ми тепер будемо робити пікем на наступну стадію, стадію Легенд, де до восьми команд з челенджерів додалися ще вісім команд, які напряму потрапили в легенди. Це найцікавіший етап major, навіть плей-офф для мене не такий цікавий, тому що а, ну тут, тут іде справжня заруба. От в плей-офф, типу, це класична сітка, а, де треба виграти просто три best of три. А тут треба поміситися, і best of один це, це жорстко для всіх команд. Згадайте, от навіть стартовий матч Наві на ер ем ер проти Into the Breach. Це було м'ясо. Цього разу ми зробимо за схожою схемою, як і в минулому відео. Ну, в минулому пікем відео. Ми спершу складемо повністю весь шлях всіх команд до кінця, а потім а, спробуємо а, визначити ту вісімку, яка пройде у плей-офф. Ну і а, зробимо це у пікемі Петрика, благодійному, де вже зібрали майже сто п'ятдесят тисяч на «Повернись живим». Це супер круто. Ну що ж, розпочнімо. А, перший матч Na'Vi Gamer Legion. Тут мають перемагати Na'Vi, Gamer Legion проперлися, але, як ми бачили, в Best of один в них не дуже йшло. До речі, тут знову може дійти до Інферно, де я надам перевагу саме команді Na'Vi. Nine Liquid. Я вважаю, що Liquid не пройдуть до наступної стадії, до плей-офф, в них немає шансів, вони грають жахливо і а, змогли переграти лише слабкі команди. А, тому тут я надам перевагу саме Nine. Може бути Ancient, який в обох жахливий, але на, навіть тут Nine мають бути сильнішими. А Фурія проти Монте. А, це дуже цікавий матч, де все може завершитися, наприклад, на мапі Міраж. А Анубісу, скоріш за все, не буде, може бути Нюк, може бути Ancient. І знаєте що? Я не бачу Фурію взагалі фаворитом. Команда грає погано. Монте розігріті і в настрої. Вони виграють цей матч. А Fnatic Ніп. Ніп. Я сподіваюся, що це буде не Overpass. А в інших випадках я шансів для Fnatic не бачу. Хіба що на Інферно, але я думаю, що все дійде до якогось Vertigo. А крім того, Ніп, Ніп добре грають, але а, є проблеми, особливо проблеми, якщо рахувати, що ми бачили лише дві мапи від них. Ну, ми бачили Vertigo, яке вони програли, ми бачили Інферно проти Greyhound і три Міражі, які вони виграли. Е, тому я думаю, тут Міража, скоріше за все, не буде. Тим більше він у Fnatic жахливий. Heroic FaZe. FaZe а, грали не дуже добре, насправді. Вони грали а, на своєму звичному рівні, але це не було щось феноменальне. А я думаю, що тут може все дійти до мапи Overpass.
Яка влаштовує більше Heroic, але FaZe зараз а, готові грати цю мапу. Також може бути Nuke, як на мене, Інферно точно не має бути. Я спо... Якщо це буде Інферно, тоді я, я би віддав перевагу FaZe. На всіх інших мапах, які можуть бути в теорії, як от той самий Міраж, тут не так багато варіантів, але я віддам перевагу саме команді Heroic. Into the Breach Apeks. Apeks, Apeks розігріті, Apeks задоволені, у них ніхто не просів, найгірший гравець це kyxsan, нуль дев'яносто сім рейтинг. Це круто, це капітан з рейтингом нуль дев'яносто сім. Вау. Into the Breach м, проперлися на ер ем ер, і тому я не думаю, що вони тут дуже сильно будуть напрягати. Я думаю, що Apeks тут виграють. А Vitality джі два. Однозначно джі два, Vitality, попри те, що виграли M Rio, я не ставлю їх великими фаворитами на цьому мейджорі. Мені здається, що команда може провалитися, до того ж провалитися серйозно. Всі команди заряджені і хочуть перемагати. От це треба розуміти. І Vitality тут не настільки забущені цим домашнім мейджором і так далі. Там лише два французи. Типу, там нема кому насправді так віддаватися через те, що це домашній мейджор. Ні. А, навіть от подумати, які мапи є, де в теорії Vitality сильніші. Міраж? Можливо, але не факт. Ну, окей, Vertigo. Vertigo, але Vertigo не буде, тому що джі два не допустить цього. Може бути Nuke, може бути Інферно, от може бути той самий Міраж. Ну тут, тут нема що грати насправді. На будь-якій мапі, яка в теорії може бути, сильніша команда джі два. Я все ж думаю, що допікаються до Анубісу, і там все рівно буде сильніша команда джі два. А Bad News Eagles проти ENCE. Думаю, ENCE, Bad News Eagles е- проперлися. Трошечки їм пощастило також. А на ер ем ер з суперниками. Я не думаю, що команди є шанси за, за щось зачепитися. Залутали гроші стікерів і до побачення. А давайте ну, з кінця почнемо. Vitality, Bad News Eagles, Vitality, FaZe е, проти Into the Breach FaZe. Тут, я думаю, нікого не здивує. Ой-ой-ой. А, Fnatic проти Liquid. Добре, я не знаю, тут це тотальний рандом, я поставлю Liquid тільки через те, що вони добре грають проти поганих команд. Fnatic погана команда. А Фурія проти Gamer Legion. Фурія проти Gamer Legion. У Gamer Legion дуже сильний map pool в плані Overpass, Inferno та Ancient. Це ці три мапи, яких Фурія буде намагатися уникнути. І, скоріш за все, не вийде уникнути всього. Я думаю, що Gamer Legion мають перегравати Фурію. Тут, тут п'ятдесят на п'ятдесят, але я, я ставлю на Gamer Legion. ENCE джі два. Так як це Best of один, А, але є такі мапи, як Ancient, Nuke а, та Anubis. Хм. А тут цікаво, тому що Inferno не буде сто відсотків. Міража, скоріш за все, теж. джі два можуть намагатися зіграти а, Nuke, так це цілком влаштовує ENCE. Vertigo теж не буде. Ну, тут дуже на тоненького, і я все ж оберу а, ENCE. Heroic Apeks Heroic, при всій повазі, але це Heroic. Nine проти ен ай пі. Я думаю, що тут може все дійти до Vertigo, якщо НІП справді впевнені в цій мапі. Якщо тут дійде до Vertigo, то тут Nine. Я все ж поставлю на Nine. Ніп були гарні, але в них було багато помилок, і вони грали проти не найкращих суперників. Я справді думаю, що Nine можуть тут доходити далеко і сильно. А, Наві Монте. Матч, який поб'є рекорд української трансляції. Наві прибирають Vertigo. Добре. А Монте прибирають Інферно. Теж добре. Для обох команд, в принципі, їх це влаштовує. А тоді до чого взагалі от вони можуть допікатись? Чи ризикнуть Наві грати Міраж проти Монте? Напевно, так. Анубісу не буде. А Overpass? Та Монте, напевно, не, не ризикнуть грати Overpass. Я поставлю на Наві лише через досвід. От порівнюючи з матчем FaZe, Монте, це може бути той такий Ancient. Я поставлю тільки через ем, досвід Наві. Але це дуже буде близький матч. Це, це буде цікавий і близький матч. А тоді а, Heroic виходять три нуль. Тут для мене взагалі немає жодних сумнівів. Команда сильна. І такі Best of один вона клацає на раз, два, три. Наві ENCE. А Наві прибирають а, Vertigo, ENCE прибирають Inferno. А тоді ENCE пікають Nuke обов'язково. А Наві, чи ризикнуть Наві пікнути Ancient? Ні. Я думаю, вони пікнуть Mirage в цьому, в цьому випадку. Ancient проти Ancient проти ENCE жахливе рішення. А тоді мінус Overpass. О, от навіть ще можуть Overpass. Ну, якщо вони не пікнуть, е, якщо вони не пікнуть Mirage, то вони пікнуть е, Overpass. Я думаю, що тут мінімум один один, і от на третю мапу а, може лишитися. Так, треба, треба переглянути швиденько. А, що там, що там будуть грати приблизно команди? От Bad News Eagles ENCE. Е, на третю мапу у нас може лишитися Anubis.
А Anubis. Ну, на Anubis я віддам перевагу ENCE. Окей, я поставлю, типу, на три нуль Наві, але це. Я не буду їх брати в пікем, відразу кажу. Я не думаю, що вони вийдуть три нуль. От якось так. Джі два проти Gamer Legion. Ну тут <laughs> повторення історії. Нагадаю, що Gamer Legion не пустили на минулий major джі два в, на ер ем ер. Apeks проти Vitality. В Best of один я поставлю на Vitality. FaZe Liquid FaZe. Ніп Монте. Монте. Я думаю, що Ніп слабші. А, тепер залишилось найважливіше питання. Bad News Eagles чи Into the Breach? Я поставлю Косоварів. А тут поставлю Фурія. Перемога Фурії. ENCE FaZe. А другий раз так не вийде, не проканає. Я не думаю, що тут буде перемога ENCE. Але не здивуюсь, якщо вона буде. Я просто здається, що двічі поспіль так не вийде легко. А Nine проти Vitality. Це цікаво. Нагадаю, що ці команди грали на ер ем ер і Nine тоді виграли. Здається, навіть виграли два нуль. Vitality не грають Ancient. Це благословіння для Nine. А Nine... Nine виграють. Я не знаю, якщо в них зберігся апетит і настрій з минулого major, то Nine виграють. А джі два переграють Monte, на жаль. А Liquid Gamer Legion. Однозначно Gamer Legion. Apeks проти Фурія. Apeks не грають Nuke. Фурія не грають Overpass. Ну, Apeks ідуть на Anubis, скоріш за все. А Фурія пікають Mirage. Та я думаю, тут Apeks виграють. Навіть без особливих проблем насправді. А Ніп Bad News Eagles. А Ніп... Ми, ми, ми бачили лише три мапи. Я не знаю, що грають Ніп. Як вони грають інші мапи, що в них на Ancient і так далі. А Bad News Eagles, ну це рандомний пік. Я не ставлю Ніп на прохід наступний раунд, це точно, тому що тут буде недобре. ENCE, ен ай пі. Я думаю, що тут ENCE проходять. Давайте skip. Vitality. Ну, Vitality в два два проти Gamer Legion мають перегравати Vitality. А тоді а, Monte проти Apeks. Ну, вже в два в два, маючи такий досвід. Я, Це, це звичайно, глор pick. Я не впевнений, що я мислю достатньо об'єктивно, а, пікаючи кожен раз цю перемогу Монте. Ну, от ми дивимося, Монте переграють Apeks. Це цілком реальна історія. Не раз таке було. Монте переграють НІП в Best of один, та цілком. Ну, от допікаються вони до Vertigo. Ні, не допікаються вони до Vertigo, ніяк, я не вірю в це. А допікаються вони до Міража. Ancient вони не гратимуть проти а, Монте. Це собі дорожче. Інферно не буде. Оверпасу теж, скоріше за все, не буде. Хоча й на оверпасі можуть punish pick, як казав Ламич. Ні. І Монте програють Наві і переграють Фурію. Ну, так, ладно. Монте виходять у плей-офф. Називайте мене Глором. А, от. Отакий у нас виходить пікемчик. І зараз ми обираємо команду. Команда, яка закінчить Legend Stage без поразок. Heroic. Далі. А, команда, що закінчить без перемог. А, Fnatic. Так, напевно, Fnatic. Я не думаю, що тут є шанси Fnaticів. А сім команд, які проходять у плей-офф. Nine, Navi, ENCE, G два, Vitality, FaZe, Monte. Зберегти піком. І от виходить таке чудо. Ну, це рандом, насправді, бо багато що залежить від команд, від їхньої форми. От, от зараз Fnatic, я не знаю, може вони задротили останні три тижні, просто вони задротили, як дурні, і зараз вийдуть, порвуть всіх. Але я в це не вірю. Тому ось такий. Діліться своїми пікемами, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на телеграм-канал, ставте лайки. Буду радий побачити ваші думки. Любіть Counter-Strike.